І нехай ранок буде добрим. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами людина Олена Щербань. Сьогодні поговорю з вами, дорогі учасниці Коровай-фесту, дорогі учасниці, учасники Борщ-фесту. Я дуже прошу вас у процесі, от зараз іде процес підготовки до виставок, та й взагалі підготовки до коровайного фестивалю двадцять шостого жовтня у нас традиційно вже він буде десятий раз. Ну, якщо сам Коровай-фест, то п'ятий раз, а якщо з борщами порахувати, то це вже десятий фестиваль. Я дуже прошу фотографії в процесі вашої роботи. Дорогі коровайниці, дуже прошу, я ці фотографії вже забираю у вас, вже їх замовляю у вас і забираю до себе в книгу Коровай Фест. Мені дуже бракує хоча б маленьких фрагментів технологічного процесу приготування. Як ви виробляєте тісто, як воно у вас ще сире в формі, які, з яких воно шматків, частин, якої воно консистенції у вас на столі, на дошці, в макітрі, в каструлі, в мисці. Не соромтеся своїх інструментів, які ви використовуєте, не соромтеся нам показувати свій посуд, інвентар, себе в роботі, вашу е, біленьку хустинку, ваше вбрання, е, шматочок там вашої печі, духовки, плити. Ну, яка різниця, де і як ви печете ваше тісто, але те, що ви нам можете і хочете показати, показуйте. Мене цікавлять ваші руки, які виробляють балабушечки, кружечки, колосочки. Це все, це все мені важливо і дуже цікаво. І я зараз думала, позвоню Ліді Рудь і скажу, готуєтеся до фестивалю, просіть Андрія Рудя, хай він фотографує вас під час приготування, випікання короваю, от він підрум'янився, який він там сидить вже у формі, ось він зараз сирий, ось він зараз витягнуть його, ось він зараз ще в формі, а ось він вже без форми, ось ви в роботі. А тоді думаю, стоп, треба для всіх це сказати. Тому Ліда, Лідочка Рудь, сьогодні каву п'ю з вами. Добрий ранок. Ще не варила, правда, каву, ну зараз зварю. Зараз і кажу для всіх, для всіх. Катя Юр'єва, Таня Вінсковська, Ганна Халімон, Світлана Прохорчук, Наталка Лялька, Людмила Будко, Людмила Моргіна. Кажіть, кого не згадала, хто з нами. Вас уже дуже добре намагаюся знати, пам'ятаю. Хто, та ви всі з нами, всі-всі-всі, хто до нас доєднеться, доєднуйтеся, радію, радію, уже чекаючи нашої зустрічі. І знову нагадую, мені потрібні про вас ваші думки, що ви думаєте, коли ви вимішуєте, ваші підмічки. Пишіть це теоретично, розказуйте, пишіть це в Фейсбуці чи там де хочете, пишіть в меседжер. Ну, краще це для всіх писати, я все одно потім візьму цю інформацію. І фото, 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 показуйте себе в роботі. Це ваша хроніка вашої коровайної історії. І ви вже її творці, ви її вже творите. До скорої зустрічі. І нехай день для добрих людей буде добрим.